Всім доброго дня! Сьогодні відео на тему, як перенести папку Temp в зручне місце. Як ми знаємо, папка Temp необхідна для того, щоб в ній зберігались тимчасові файли, і інколи ці тимчасові файли забруднюють нашу систему. Папку Temp необхідно періодично очищати. Як перенести папку в зручне місце? Давайте я покажу на практичному прикладі. Відкриваємо провідник, і перше, що необхідно, нам необхідно створити нову папку в зручному місці. Я це буду робити на диску C. Відкриваємо диск C, потім створюємо нову папку. Назву я залишу, назва Temp. Далі що робимо? В цьому ж проводнику на цей ПК натискаємо правою кнопкою миші і переходимо у властивості. Відкриваються у нас налаштування системи. Далі необхідно перейти в додаткові налаштування системи. В додаткових налаштуваннях ми натискаємо на змінні оточення. Відкривається дане вікно, і тут ми бачимо, що в цьому вікні можна змінити не тільки розташування папки Temp, але й розташування OneDrive, розташування збереження додатків, які ми встановлюємо із магазина Microsoft Store, але нам необхідно не це, нам необхідна папка Temp. Виділяємо даний шлях, натискаємо на кнопку «Редагувати», пошук у каталозі. І тут ми йдемо до нашої папки, яку ми тільки що створили, папка Temp. Нажимаємо на кнопку ОК, ОК. Далі те ж саме робимо з іншою папкою. Редагувати, пошук у каталозі і папка Temp. І також нажимаємо на кнопку ОК. ОК. Далі необхідно нам перезавантажити нашу операційну систему Windows. Після цього тимчасові файли будуть зберігатись у створеній нами папці. Дякую всім за увагу, всім гарного, безпечного дня. До нових зустрічей.